Відпустовий центр Симеона Лукача – це є досить молоде місце, де за роки створилася така прекрасна хресна дорога. Я тут дуже часто буваю. Тож розкажемо вам про це місце набагато детальніше.
Власне, зараз ми знаходимося на хресній дорозі, яка розпочинається з джерела Богородиці і завершується останньою стацією гробом Господнім.
Сьогодні, приїжджаючи до цього святого місця, можемо побачити величний хрест заввишки двадцять п'ять метрів, усередині якого знаходиться молитовна каплиця. Поруч із хрестом розташований храм на честь Благовіщення Пресвятої Діви Марії. Владика Симеон Лукач родом зі Старуні. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році разом з іншими священниками відмовився переходити під юрисдикцію Московського патріархату та був вимушений перейти в підпілля і таємно продовжувати своє служіння.
Коли будете проходжуватися між стаціями хресної дороги, зверніть увагу на сад, який висадили в пам'ять про священномучеників, які загинули смертю за те, що вірили. Буває вдень, буває ввечері, буває, коли тут і сонечко, і сніг, і поруч проходимо ми всі, знайомі і незнайомі люди, кожен зі своєю молитвою. Це місце надихає кожного з нас. Саме головне, з любов'ю в серці можна продовжувати робити свою справу.